Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Crypto Інвестор.
Це вже шістнадцяте відео про мій довгостроковий криптопортфель. Коротко нагадаю стратегію. Я вибрав три монети – біткоін, ефіріум і PAXG. І щотижня по понеділках інвестую п'ятдесят доларів. Розподіл такий: шістдесят відсотків біткоін, двадцять відсотків ефіріум і двадцять відсотків PAXG. Хочу нагадати, все, що ви почуєте сьогодні, це моя особиста думка, а не фінансова рада. Проводьте власний аналіз і приймайте рішення, виходячи з вашої стратегії та ризик менеджменту. Отже, цього понеділка я докупив біткоін на тридцять доларів за ціною сто тисяч триста сорок п'ять, ефіріум на десять доларів за ціною дві тисячі двісті п'ять і PAXG на десять доларів за ціною три тисячі триста дев'яносто чотири долари. Таким чином, загальна сума інвестицій становить вісімсот доларів. А тепер давайте перейдемо до портфеля і подивимося на поточні результати. Для моніторингу я використовую портфоліо трекер сайту DropsTab. Посилання є в телеграм-групі. Загальний результат знизився в порівнянні з минулим тижнем. На сьогодні портфель показує тринадцять цілих шість десятих відсотка прибутку, що становить приблизно сто дев'ять доларів. Минулого тижня прибуток був п'ятнадцять цілих дві десятих відсотка. Дивимося детальніше. В біткоін всього інвестовано чотириста вісімдесят доларів, середня ціна дев'яносто дві тисячі шістсот сімдесят вісім, прибуток чотирнадцять цілих п'ять десятих відсотка. В ефіріум інвестовано сто шістдесят доларів, середня ціна дві тисячі дванадцять, прибуток двадцять один відсоток. PAXG також інвестовано сто шістдесят доларів, середня ціна три тисячі двісті двадцять п'ять, прибуток три цілих сім десятих відсотка. Виходить, що за весь час інвестування найгірший результат демонструє монета PAXG з результатом плюс три цілих сім десятих відсотка. А найкраще себе цього разу знову показує ефіріум з результатом плюс двадцять один відсоток. Друзі, більше всілякої корисної інформації, включно з щоденним аналізом графіку біткоїна та головними новинами на крипторинку, можна знайти в моїй телеграм-групі. Є окрема віп-група для моїх рефералів з оперативною інформацією по всіх моїх покупках і продажах монет, спекулятивним портфелем, є дві готові збірки портфелей на десять монет та двадцять монет. Також учасники віп-групи отримують доступ до моїх індикаторів з інструкцією по використанню. Якщо у вас є бажання приєднатися, потрібно виконати наступні умови. Зареєструватися на біржі Bybit або O K X за моїм реферальним посиланням, пройти верифікацію. Детальну інформацію можна знайти за посиланням в описі відео. Тепер давайте подивимося на графіки цих трьох монет. Біткоін тримається вище ста п'яти тисяч, ціна поки що не повернулася вище трендової лінії зростання і тестує її знизу як опір. Скоріше за все, одразу пробити даний рівень не вийде і буде певний відкат, орієнтовно до ста трьох — ста чотирьох тисяч. На денному таймфреймі зараз все виглядає досить позитивно і після невеликого відкату можливо підемо на тест сто десять тисяч. Але я і надалі буду притримуватися стратегії до серпня сильно не закуповуватися, а тільки спекулювати. Потрібно вибудовувати зараз свою стратегію обережно. Також не забуваємо про сезонну літню тенденцію до корекції або флетових рухів. В разі розвитку негативного сценарію цілями подальшого зниження будуть наступні рівні. Перша ціль сто три тисячі, нуль двадцять три рівень по Fibonacci даного імпульсу росту. Даний рівень вже пробивався, але закріплення на денному таймфреймі нижче не було. Друга ціль дев'яносто вісім тисяч, нуль тридцять вісім рівень по Fibonacci даного імпульсу росту. Даний рівень також тестувався, і саме від нього ми отримали гарний відскок ціни.
Але якщо б все ж таки буде пробито сто тисяч і закримося нижче, то думаю, підемо нижче, ніж дев'яносто вісім тисяч. Третя ціль — це дев'яносто чотири тисячі доларів, нуль п'ять рівень по Fibonacci від останнього імпульсу росту. На даний час це остання ціль, яку я допускаю. Сигнали основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на ріст. На осциляторі Zero Lag M A C D також сигнал на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. Друзі, прохання до вас поставити лайк або дизлайк відео, залишайте коменти і пропозиції по контенту. Будь-яка активність глядачів позитивно впливає на алгоритми YouTube, адже розвивати україномовний канал дуже важко, тому така ваша допомога буде цінною для розвитку каналу. Другий графік ефіру. Ефіріум також коригувався на минулому тижні. Ціна протестувала нуль п'ять рівень по Fibonacci від останнього імпульсу росту в районі дві тисячі сто тридцять доларів і відштовхнулася від нього. Зараз ціна так само, як і на біткоїні, тестує пробиту трендову лінію росту як супротив. Від грудневого піку ефіріум на даний час знаходиться в просадці на сорок відсотків, в той час як біткоін вже перевищив свій попередній максимум. Тому математично зараз ефіріум виглядає привабливішим в плані потенціалу росту. Від своїх мінімальних значень ведмежого ринку ціна зросла на сто сімдесят п'ять відсотків. Головний опір зараз це локальний пік дві тисячі вісімсот вісімдесят доларів, а ближча сильна підтримка дві тисячі триста двадцять. Із середньострокових цілей росту залишилось тільки три тисячі сто доларів, нуль шістдесят перший рівень Fibonacci від грудневого піку дві тисячі двадцять четвертого року. Але дана ціль не так часто відпрацьовує на відміну від нуль п'ятого рівня, тому можливо до цього рівня ми прийдемо тільки вже восени. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I напрямок на ріст. На осциляторі Zero Lag M A C D сигнал на ріст. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на покупку. На тижневому таймфреймі також активний сигнал на покупку. І останній графік PAXG. Золото – це класичний актив, який зростає десятиліттями. Зараз золото коригується на фоні зниження напруженості на Близькому Сході. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року золото виросло на двадцять вісім відсотків. Цілями середньострокового росту є оновлення поточного максимуму три тисячі шістсот доларів. В нашому портфелі цей актив виконує захисну роль, який буде балансувати портфель в часи корекцій і ведмежого ринку. Я вважаю, що в будь-якому довгостроковому портфелі повинна бути присутня певна частина золота. Найближчий опір три тисячі чотириста тридцять доларів, найближча підтримка три тисячі триста двадцять. Сигнал основних індикаторів наступні. На осциляторі Stochastic R S I знаходимося в зоні перепроданості. На осциляторі Zero Lag M A C D напрямок на зниження. На індикаторі SuperTrend на денному таймфреймі активний сигнал на продаж. На тижневому таймфреймі SuperTrend поки що сигналізує на покупку. На сьогодні це все. Наступний звіт по портфелю через тиждень.
Друзі, не забувайте про криптобезпеку, не зберігайте значних сум на біржах. Посилання на криптогаманці можна знайти в описі відео. Обирайте криптогаманець, який вам більше подобається, та зберігайте свою криптовалюту безпечно. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.